Демобілізація обмежено придатних, що не досягли 25-річного віку. Сьогодні на засіданні Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки був розглянутий законопроект 12147 мого авторства та моїх колег щодо врегулювання питання демобілізації відповідної категорії громадян. Як так сталося, що обмежено придатні потрапили до війська? Це почалося ще під час розгляду так званого законопроекту про мобілізацію. Ця ганебна норма потрапила у фінальну редакцію, не дивлячись на те, що ми намагалися її позбутися саме цієї ганебної норми. Зрештою, у фінальній редакції він був зафіксований і прийнятий більшістю Верховної Ради. Трохи пізніше народні депутати виправили цю помилку, проголосувавши конституційною більшістю законопроект 11379, який говорить про те, що в подальшому мобілізація відповідної категорії громадян неможлива. Законопроект 12147 авторства мого та моїх колег говорить про те, що а тепер ми врегульовуємо питання демобілізації тих молодих осіб, які потрапили до лав Збройних сил України та загалом сектора безпеки і оборони, хоча є обмежено придатним і не досягли 25-річного віку. На жаль, сьогодні комітет не підтримав відповідний законопроект, більш того, він його відхилив. Але ми будемо продовжувати боротися і вимагати, щоб даний законопроект потрапив до порядку денного зали Верховної Ради і був розглянутий та, переконаний, підтриманий, бо є консенсус всіх фракцій та груп щодо підтримки відповідного законопроекту. Тож працюємо далі, боремося і слава Україні!